Друже, а якщо тобі вже настав час перестати жалітись? Перестати жалітись, що все не так, ти не там, всі не ті. Друже, а якщо тобі настав час перестати ходити по колу, може, так по приколу вилити в унітаз Кока-Колу і перестати травити себе. А якщо настав час просто піти туди до мети, дойти з вірою в Бога, хоча би повірити трошки, не немного. Немає такого слова, да, все одно. Головне, що Бог є. І доки ти дихаєш, є шанс. Шанс є. Це таке, знаєте, начебто меседж самому собі, але на ваших очах, і, можливо, комусь це буде корисно. До зв'язочку.